Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, ваги по нулях. Є. Тут є в мене мішок. Я в даний мішок маю положити нутрію. Нутрія самець 2 місяці і 3 тижні. 28 числа буде третій місяць. Їде, має їхати, будемо так казати, Івано-Франківську область до пана Михайла. Зараз я хочу його зловити, запхати в цей мішок і зважити, тому що він в тому мішку буде транспортуватися до машини. Ну, ще плюс відро, ще один мішок візьму, ну то менше з тим. Так, маємо самця і з вагою 2 кг 900 грам. Так. Ну що, самець, тепер про самця. <clears throat> Батько його від самця, що мав 13,5 кг. Зараз самець, я не пам'ятаю, 10, напевно, має, може навіть більше. От, і мама його від самця, що мав 15 кілограмів. Ось така родословна в сім'ї, де не в сім'ї, а самка народила 4 штуки. Перший раз родила 4 штуки, і 3 самця було, і одна самочка. І три самці в 2 місяці, всі тут троє мали більше 2 кілограмів. І зараз дивіться, 2 900 і ще тиждень росте. Тобто буде теж йому 3 кілограми. Все. Зараз буду дзвонити шоферові і буде їхати в Івано-Франківську область. Під відео, як пан Михайло отримає самця і дасть добро ну, на свою адресу, я під відео, не в коментарях, а під відео буде опис, де він живе, і хтось хоче поміняти кров. В нього хороша самка є, ну, яка народила, вижило, будемо так казати, 8 нутринят, двоє десь, ну, пропало при того, ну, менше з тим. Ну, але самка народила 10 і, в принципі, має в нього гарне потомство бути. Так що, якщо пан Михайло схоче дати мені свою адресу, то під відео я напишу його адресу Івано-Франківської області, бо зараз проблема десь поїхати далеко і поміняти звіра. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.